Навіть якщо там сапер вже звик до цієї роботи, потрібно бути уважним і дуже обережним. Ось так виглядає схема взагалі того, як працює наша плата ініціації. У нас є польотний контролер, у нас є наш, е, наша плата ініціації з конденсатором, у нас є клемна колодка і у нас є наше Е Д П. Схема така. Ми відправляємо команду на польотний контролер. Польотний контролер по шим сигналу віддає команду на плату ініціації, і плата ініціації вже е, конденсатора віддає струм на нашу клемну колодку, клемна колодка вже на нашу Е Д П-шку. Поміж цього, ось тут ви на схемі бачите, у нас є механічний запобіжник, да, який пририває, наголошую, пририває повністю живлення на плату ініціації від польотного контролеру. Це оцей зелений. Тобто, коли запобіжник у нас вставлений в наш літак, плата ініціації у нас взагалі ніяк не живиться. В конденсаторі струму немає, значить, означає це те, що наша Е Д П-шка у нас не взірветься. Єдиний варіант, коли щось може бути не так, це, умовно кажучи, якщо ми там звели плату ініціації, вставили Е Д П-шку, або у нас залишився е, надлишковий струм в конденсаторі, це коли вже борт зійде з катапульти. Тому я наголошую про те, що запускаємо літак все ж таки з якогось мінімального укриття. Їдемо далі. Механічний запобіжник і ключ до нього. Це так виглядає старий запобіжник. Зараз він ось так у нас виглядає з кліпсою і наші отвори, куди він е, засовується. Особливу увагу хочу цьому приділити. Е, у вас, здається, буде йти один зараз уже ключ, да? Один запобіжник. Чи два йде?
Запобіжників два, ключів два.
Два. Да, окей. Е, звернути увагу на те, щоб в цьому отворі у вас не було ніякого бруду, да, особливо коли ми там працюємо е, взимку, ніякий сніг туди не набивався, щоб у нас наш... Тобто, по факту, сам цей механічний запобіжник, він працює як е, старі оці телефони, да, коли ви поклали туди щось, і у нас живлення на телефон немає. Ми його підняли, живлення пішло. Тобто, по факту, там дві клеми з'єднуються.
Він про трубку має на увазі. Підняли — гудить, опустили — не гудить.
Розумієте, да, про що я?
Там концевичок такий двохпластинний.
Тому, тому нам потрібно розуміти, коли ми будемо працювати, ми завжди пересвідчуємося, що е, наш механічний запобіжник повністю туди вставлений, там немає ніякого бруду. І важливо, тому що це все пластик, щоб він був цілісний, да? Щоб він не десь у вас поламався, ви його засунули, він повністю туди не доходить. Тому на це звертаємо також увагу. Е, індикації нашої плати ініціації. У нас є п'ять основних, ну, в принципі, п'ять всіх індикацій нашої плати ініціації. Перше, це коли він блимає. Що це означає? Е, перше, що це може означати, що у вас немає бінда, да, зв'язку з вашим літаком. Друге, що це може означати, це те, що у вас тумблер, да, пілот випадково там середнє положення зведення або в підрив залишив після попереднього польоту, у вас вона така, також буде у вас блимати. Тому якщо у вас плата блимає, одразу звернули речі на ці уваги. Е, з приводу того, що написано про інверсії, е, на нових літаках всього не зустрічав.
Тому говорити про це не буду. Е, коли вона світиться у нас, це означає, що у нас є зв'язок з контролером, що плата в режимі очікування. Якщо вона світиться синім, блимає червоним, це режим бойового зведення. Вона у вас так буде блимати червоним і світитись синім тридцять секунд, після чого червоний з синім будуть просто горіти. Це вже означає, що ваша плата взвелась, вона готова до підриву. Або ми його підриваємо дистанційно з пульта, або при фізичному, скажімо так, при отрицательному прискоренні, да, коли у нас літак уже вріжеться, вона в нас здетонує. І третє положення тумблера — це якраз таки, коли ми її автоматично підриваємо. У нас засвітиться три індикації: білий, синій і червоний. Тобто плата у нас вже працює на вибух. Їдемо далі. Ну, те, що я казав, що плата спрацює у нас у двох випадках: або від удару, або від тумблеру. І після тридцяти секунд зведеної плати, коли вона взвелась, ми її можемо розрядити. Умовно кажучи, якщо ми там якась у нас ціль, скажімо так, ми точно не впевнені, що це ворожі чи свої, да? Ми можемо цю плату розрядити і летіти далі. Або, наприклад, завтикали до ел бе зе, взвели плату ініціації, у вас відпало відео, да, але ви там в режимі alt-hold, ви розумієте, що літак десь не керовано впаде, щоб нікому не нашкодити, ви можете її також розвести. Загалом у нас є правило, що плату ініціації ми взводимо після перетину ел бе зе. Як тільки ел бе зе перетнули, взвели плату ініціації. Чому? Перше, це раптово виникаючі цілі, да, умовно ви летите там на якусь там, не знаю, акацію, да, а по факту у вас там летіли-летіли, стоїть якийсь град. Або їде. Ви поки будете взводитись, там тридцять секунд він може заїхати за якісь там посадки, ви не успієте його вразити. Тобто після ел бе зе плата у вас одразу вже зведена. Ну і друге, це безпека союзних е- сил, для того, щоб кудись випадково комусь не нашкодити. Е- отже, ще раз, плату ми можемо, після того, як ми її взвели, ми її можемо розрядити, але коли ми її підірвали уже, це буде стосуватись е, предполітної підготовки, коли ми будемо перевіряти плату ініціації. Якщо ми перевели е, положення тумблера в третє положення на себе, підірвали нашу плату, то розрядити ми її вже не зможемо. Нам, ми можемо лише зробити ребут борта, витягнути ключ, вставити його, і тоді лише наша плата, скажімо так, скіпнеться, да, і вона перезавантажиться і вийде в своє штатне положення. Тому про це пам'ятайте. Якщо заживити борт з тумблером посередині або в положенні до себе, плата буде блимати синім і не сприйме нові команди. Да? Тобто це по факту ще один такий запобіжник, коли там поганий, погана комунікація між спотером і пілотом. Наголошую про те, що ви завжди, особливо спотери, повинні переконатись в тому, що з бортом все добре. По радійки ви свого штурму, свого пілота завжди запитуєте, чи всі стіки від себе, чи на А С Д штатно відпрацьовує показник плати ініціації, да? Тобто вона в самому верхньому положенні. Комунікація — це дуже важливо.
Їдемо далі. Ось так буде у вас на О С Д відображатись е, зведена плата ініціації. Ви можете зрозуміти це по двом маркуванням. Перше, це у вас з'явиться цілик, да, і ваш літак перейде в стелс режим. Тобто всі оці е, лишні показники у вас просто зникнуть, їх не буде на О С Д. У вас з'явиться цілик і положення бум у вас перейде в середнє положення. Ще раз наголошую, положення від себе — це у нас плата ніяк не задіяна. Середнє положення — це у нас плата звелась, точніше вона взводиться у нас в середньому положенні. І третє положення на себе — це автоматичний підрив. Тобто, по факту, вона дублює м, положення вашого тумблера. У деяких курсантів виникало питання, чи якось відображається, що плата у нас звелась? Ні. Тобто чекаємо тридцять секунд, щоб вона звелась. Коли будемо працювати з цифровим комплексом, там ми зможемо побачити, у нас буде навіть тридцять секунд е, таймер стояти, що вона у нас зводиться. Тут ми ніяк це не побачимо. У вас буде flight time, і по flight time ви зможете побачити, що тридцять секунд пройшло, або там на телефоні подивитися. Ну, на всякий випадок краще, знаєте, перестрахуватися, там, перечекати сорок секунд, що вона у вас звелася. Е, пам-пам-пам. Так, слайдик такий. Добре.
Древні.
М?
Це стара
Древні стара.
Де?
просто плата.
Да, це так виглядало, на оце не звертайте уваги, це так виглядала стара плата ініціації. Зараз вона в комплексі вже разом іде, да, з колпачком. Ви сьогодні дивились уже? Да, ви на це дивились, тому на це особливо не звертаємо уваги. З приводу запобіжника, він витягнеться автоматично після запуску з катапульти, да? Головне його не закріпити на наш поплавок. Е, там раніше у нас були, зараз не знаю, в презентації слайди. Е, один екіпаж зробив три вильота і були у них недітони. Забували витягувати саме запобіжник. Точніше, не витягувати забували, а кріпити його на катапульті. Там навіть фотки були, там де е, з підерських Т Г-каналів, там де сфотканий батон, і видно там, де в ньому чека або біля нього чека.
То спеціально, ти не поняв. То, щоб ви не витягнули самі, поняв?
А, да? Це хитрий план? Мі- мі- мінування?
Да, тому спотер, коли батон вже в повітрі, катапульта в безпечному стані, ви підійшли, чеку забрали, принесли пілоту і сказали, що борт споряджений, тому варто ще одну запасну в кармані.
Якщо чека лежала збоку, то то
Ну і... Е... <laughs>
Або парочку.
Хто скаже, блін, ЄДПшка погана була. Ось так виглядає клемна колодка, да, куди ми будемо під'єднувати наше Є Д П.
Ага.
Не забути, перше, це база взагалі, коли ми збираємо літак. Встановити механічний запобіжник. І я вас ще прошу, навіть коли ви впевнили, що ви його встановили і зробили preflight і починаєте працювати з Б Ч, щоб спотери не полінувались, нахилились і пальцем провірили, чи він дотиснутий до кінця. Подивились також на плату, що вона не горить. Тобто страхуємо себе максимальну кількість разів.
І голову під пропи не засовуйте в цей час.
Да.
Пам'ятайте це теж.
І фіксуємо його до каретки катапульти, да, так як я називаю, на наш поплавок, на наш карабін сюди.
Е, отже, перейдемо до перевірки плати ініціації. Ми сьогодні поговоримо про, про перевірку її, да? Як ми її можемо перевірити на П П Д і вже на боячку, коли ми там умовно в бліндажі без крил, можемо також її перевірити. А про спорядження ми вже будемо говорити з сапером, який приїде до нас. Всі питання ви зможете йому задавати з приводу наповнення Б Ч, е, пробиття цієї Б Ч, е, що там ще в нього таке цікаве, які види Б Ч, да? Тому що у нас
Він розкаже, та, як працює ударне ядро, які на майбутнє будуть види БЧшки, та, як працює осколкова частина, типу, куди краще влітати, в яку частину техніки і так далі.
Це коли буде?
Десь, я так розумію, на наступному
на
Ну, ми
тижні.
наступному тижні.
планували на понеділок, але він там зараз десь на виїзді, я так розумію. Тому це, мабуть, ми зробимо в межах полігону на полі. Щоб ви тільки були готові задавати питання, все, що вас буде цікаво, будь ласка, не соромтеся, питайте, бо людина дотична до цього всього, і вона зможе вам або надати правильні рекомендації, або взагалі там застережити і так далі.
Добре, перевірка плати ініціації. Перше, що ми повинні зробити, це перевірити наявність зв'язку нашої наземної станції з Б П Л А на відеомоніторі. Як це може зробити, наприклад, спотер, який споряджає літак? Ні, спотер, спотер, який саме біля літака.
Ну, побачить, чи, чи вона блимає.
Моніторити
Да, правильно.
Ну.
Побачить, чи вона блимає взагалі, чи вона горить.
Але там заліплено, заклеєно, не знаю чи.
Ні, дивіться.
Ні, там видно.
Е, коли перше заживлення, вона там про білим таким промайне.
Кажи, де.
Ось тут, бачите, отвір.
Ага.
Цей отвір, тут якраз все це діло просматрюється.
Можна ковпачок зняти для перевірки, да, але можна і.
Да, можна і зняти, але...
Ну він съемний легко на нормальному. Бо це ж тренувальний.
Так, так. Ні, це саме вже бойовий, да.
Це бойовий.
А, ну тоді.
Ось, отут є оцей отвір, через який ви будете спостерігати всю цю індикацію.
Ну,
Ну, а як ж? Аби не було, я б зробив.
положи, пожалуйста.
Єдине, що там інколи е, буває таке, що коли горить сиро, е, синій і червоний, воно здається з того отвору таким фіолетовим.
Сюда, да.
Це коли вже плата взвелась.
Ну, там это, е, Raspberry малиновий.
Малиновий, так. Да. Окей, їдемо. Перше, перевіряємо наявність зв'язку нашої наземної станції з Б П Л А. Друге, переконуємося, що всі тумблери у нас розположені під себе. Підключаємо до плати ініціації чекер з комплекту катапульти. Е, ось так він виглядає. Розповідали про нього сьогодні чи ні?
Да, ми для тебе це зробили.
Отже, давайте ще раз. Чекер з нашої катапульти, їх, е, живе він в нових кейсах, їх живуть вони в ящику з-під катапульти, їх іде два. Що це таке? По факту тут бузя, піщалка, да? Е, якої, коли на неї поступає живлення, вона починає піщати.
Там ще світовий індикатор теж є.
Да. У нас є ще такий роз'єм е, під Type-C-шку. Хто знає, для чого це?
Ні. Бо чекер має бути чекером справним. Тому перед тим, як...
Дивіться.
Перевірити?
Да. Як я зрозумів, що він взагалі пищить?
Так.
Тобто це по факту перевірка. Ну, зараз він не пищить, скоріш за все, мені е, цей кабель не підходить. Або від ноутбука він не хоче пищати.
Ні, там от обичної зарядки п'ятивольтової.
Угу.
Тобто я перед тим, як користуватися цим чекером, перевірив, що він дійсно справний. Справний. Оце чекер з комплекту катапульти. Їх буде два, ви їх обов'язково перевіряєте, з собою возите, ми ними користуємось. Друге, це перевести тумблер в положення ес це в середнє положення. Для
Діма, дай
Можете H D M I поправити?
зарядки плати.
людям
Що?
H D M I
телевізор.
Ух ти, да, sorry.
поправити можете?
Що він так?
Якщо чекер случайно забули, електроспічка підходить.
Все підходить.
Е, тест, краще тестер.
Тестер, електросірник,
Ну, електросірник
Діод.
будь-що, чим можна перевірити.
завжди є під рукою.
Діод теж можна перевірити.
І сработавший електросірник, это вернячково, що детонатор теж сработає.
Да. Зараз ми проговоримо про це, потім практично зробимо на літаку. Перевести тумблер ес це, да, це якраз таки ось цей тумблер, який відповідає у нас за плату ініціації, в середнє положення для її зарядки. Що ми побачимо, коли ми переведемо цей тумблер в це положення?
Ну, буде синє, червоне, що там.
Нічого.
Синє світиться, червоне блимає.
Все правильно, да, обов'язково. Е, синє світиться, червоне горить. Проходить тридцять секунд, синє світиться, червоне теж світиться. Нічого вже не повинно блимати. Окей. П'ятий пункт. Впевнюємо, що плата отримала команду на введення на О С Д. Біля напису бум повинна бути індикація тумблера в середньому положенні. Те, що я вам показував, у вас з'явиться перше це ціле і друге положення бум в середньому положенні відповідно до стіка. Чекаємо тридцять секунд, допоки плата не зарядиться. Коли плата готова до застосування, ініціюємо вибух. Перевіряємо, перевівши тумблер у нижнє положення детонації. Чекер у нас повинен спрацювати. Це перший варіант. Другий варіант — це коли ми не автоматично її підриваємо, а хочемо спробувати перевірити на удар. Ми просто по літаку, але бажано робити це знизу літака, да, щоб не пошкодити нашу силову всю конструкцію. Ми даємо йому ляпаса, і він у нас також повинен спрацювати.
Угу.
Чекер спрацював після удару або після підриву, значить плата у нас працює справно. Ми вставляємо запобіжник наш назад і перевіряємо, чи чекер припинив працювати. З приводу цієї маніпуляції, що ми перевіряємо, коли вставляємо запобіжник?
Щоб часу не було заряду залишкового.
М-м, зараз е, трошечки, ну так, і трошки не до цього.
Ні, що працює запобіжник?
Ну, чи все потухло.
Правильно. Тобто, чи працює у нас запобіжник, чи розмикає він точно живлення.
Запобіжник працює, да?
Да? І не витягуючи чекер з клемної колодки, ми перезавантажуємо літака і витягуємо запобіжник для того, щоб перевірити надлишковий струм в нашому конденсаторі. Тому що певний струм там все ж таки може залишитися, ми про це можемо не знати, і потім, коли літак зійде з катапульт, те, про що я казав, цей струм, ЧК витягнеться, струм піде на ЄДПшку, і вона може
Ну, або на факті споряджання.
або на факті споряджання десь там ЧК випала. Тому обов'язково на надлишковий струм ми це перевіряємо. Ну, якщо вже ви перевірили, надлишкового струму немає, вона у вас працює штатно, можете перевірити два-три рази, ну це все ж таки плата, це все електроніка. І бажано ще перевіряти один одного, да, щоб там людина не завтикала. Тоді у вас вже ваша плата.
На жаль, це не є високотехнологічним засобом, все це роблять люди, є людський фактор. Десь хтось перегрів паяльничком, десь хтось не допаяв, можливо. Ну, це все може бути. Тому це безпека в першу чергу.
Ну, у нас є, у нас є просто е, історії, якими ми себе страхуємо. Да? Перше, це ЧК. Друге, це ніколи ми не під'єднуємо е, і не працюємо встановлення вже, е, коли у нас е, борт там не забінжений або ще щось з ним не так. Ну і третє, коли ми під'єднуємо Є Д П, бажано Є Д П занурити в землю або придумати якісь, е, якусь колбу, куди ми будемо ховати цю ЄДПшку, щоб вона нас не пошкодила. І лише потім ми приєднуємо його до клемної колодки. Ні в якому разі це суворо заборонено під'єднувати провода від Є Д П до клемної колодки, коли вже сама Є Д П у вас в Б Ч. Ну, я думаю, що це всі розуміють. Щоб такого ніколи не було. Нехай та ЄДПшка там може взірватися, умовно кажучи, ну, загалом цього не буде, але на всякий випадок. Але коли вона буде в Б Ч, це вже зовсім інша історія. З приводу, хотів ще поговорити з вами, цього в лекціях немає, про перевезення Є Д П. Всі про це знають правила, що ми окремо Є Д П від нашої основної Б Ч возимо. Е, деякі сапери окремо роблять собі чемодан, да, і там з поролоном у них виділено окремо слоти під кожну ЄДПшку, і ми це все возимо.
Чув, Саш? Чув?
Я, на- я отдельно вожу.
Ну,
А не так, як ото, блін, тягне жменю.
тому що, ну,
Мені з БКшкою.
це небезпечно, випадки такі бувають. Я особисто е, брав електроспічку на п'ятдесятиватний РЕБ. Правда, на електроспічці в мене були з'єднані кінці. Крутив цю електроспічкою впритул до ребу, у мене електроспічка загоралася.
Да, горить сто процентів.
Да.
Тому оця вся історія, ну, в ідеалі вообще возити в окремих частинах автомобіля ЄДПшки і Б Ч. Не тільки в окремих там ящиках.
Що то фантастика.
Що що?
<laughs> Що то фантастика.
Ні, чого? Реально працює. Е, бачив?
Це хіба тут, а ну не в нього.
Ну, мужики, серйозно, блін, ну зводиться детонатор, нефиг делать, коли включений реб.
Ну дивіться, в Є Д П ще крім того, будь-який, да, будь-який фізичний згин, удар на Є Д П може призвести до її детонації.
Ви їдете на позицію, витягнули його на максимум, і у вас близько знаходяться детонатори до самої е, антени реба. Воно може звести.
Да, точно.
Да, це правда. Е, до речі, розкажу вам історію. Е, в мене, на жаль, цього відео немає. Е, всі знають, що таке П Т М три.
Да.
Противотанкова міна, да? Вони там чотири з половиною кілограма і е, всі використовують його для, в основному для мінування. Да? Ставлять ці всім відомі джоніки на, на магнітне поле або на перевертання. Е, мінували цими ПТМ-ками дорогу, їде підерський танк, і за п'ятнадцять метрів, він їде з тралом, і за п'ятнадцять метрів перед ним всі ПТМ-ки взриваються. Всі, блядь, думають, що за електромагнітна пушка. В нього просто був реб, і він ці джоніки зводив своїм ребом.
Є ще друга історія.
Тому...
Там на тих джоніках, дивлячись, яку модель ставили. Джонік М вроді вже так більш-менш, але тим не менше. Е, воно працює на магнітну масу. Танк має надлишкову магнітну масу, а розрахунок був на автомобіль.
Угу. Да, да.
Тобто, що типу там тонажність, да?
Ні, це ще, це ще більше були, це ще давно було, це ще обичні джоніки, ті, що були самі перші.
Ну, ото старі джоніки, і е, танчик дійсно не доїжджав до самої міни, і там не доїжджав щось два метри. І воно просто підривалося від магнітної маси самого танку.
Да.
Тому ми літаємо.
Без всякого реба навіть. А з ребом це дійсно, ну, такий нюанс.
Ні, тому треба бути з цим, з цим обережним. Ну і як ми поводимося з ЄДПшками, всі знають. Дуже обережно, правильно їх перевозимо, правильно їх споряджаємо. Про це ми будемо ще говорити з сапером, да, що ми їх там не ламаємо, як ми їх вставляємо в наші БЧ. Е, що я ще хотів додати? А, хотів розповісти, чому придумали цей колпачок. Вам розповідали вже?
Да.
Ну, тому що...
Які? Ну, то що від удару.
Щоб плата ініціації не ламалася.
Да, тому що коли літак заходить в піке зі швидкістю там сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину, е, вся ця конструкція батона, вона починає ламатись, крошитись і так далі. Да. Там уже для батарейки окремо зробили, по-перше, що у вас в каретці буде окрема стінка, яка зупиняє. По-друге, вже зробили там силову конструкцію, цю шпагу вставили туди, щоб вона не пробивала. Але все рівно всі ці деталі, вони починають летіти, весь цей карбон починає ламатись. Відповідно, цей весь карбон перерізав провода ЄДПшки, да, або провода до клемної колодки, і в нас просто не було бетону.
Будеш з мінами розкидували, тарілка виходила.
Це так допускають вони, що саме із-за
Така сама історія.
Да, це вони так допускають.
цього.
Я знаю ще іншу історію. Е, ЄДПшки, ви знаєте, да, що радянські вже у нас практично не залишилось, ЄДПшки зараз у нас роблять в металевому корпусі.
Раніше вони були в алюмінієвому, зараз в металевому. І от у них є е, delay, е, затримка від нуль цілих дві десятих до нуль цілих вісім десятих секунди. Відповідно, за, якщо це погана ЄДПшка і нуль цілих вісім десятих секунди, то ви розумієте, що при швидкості сто тридцять буде. Тобто, по факту там уже, ну, може...
Він розвалився і.
І все, да. Е, тому є ще така історія.
Ну, да, може вилетіти вже до того часу буде повна руйнація боєприпасів.
Да. Тому ЄДПшки це теж дуже важлива штука. Окей, зараз пропоную тоді практично вам показати, як це все виглядає.
Води, блін.
Літак у мене вже забінжений. Зараз включу моніторчик ще. Так. Правда, що у нас не буде видно, може всім. Це я так зараз поверну, може буде.
Так витягне назовні, да.
Закрий капот, просто щоб не мішало.
Так, що у нас там по каналу? О, бачимо, що плата зараз мигає у нас синім. Що це значить?
Нема Ну, не за.
Що є з пультом е, зв'язок? З назем... ну, з...
Нема.
А так.
Ні, е, тумблера як свої.
А, просто.
Да,
А, немає.
Перший тумблер.
все правильно. Тумблер у мене зараз в середньому положенні. Тумблер повернув, плата загорілась. Перевірили одразу, бачите, взяв пульт, плата вже була. Особливо це стосується того, коли ви зайшли вже на ціль, уразили, да, і вже там на радостях пішли готувати наступний літак, а пілот забув, що тумблер в нього вже був на підриві. Тому є базове правило там у еф пі вішників, коли ви зайшли на ціль, після пропала картинка, тумблери всі від себе.
Да, є таке.
Не переживай, я з глибинку раз зайду і всі поймуть.
Правильно. Ну, насправді так і повинно бути. Є?
Має бути хтось один відповідальний за це, так?
Та і на фальконах та сама хуйня, якщо це.
Що нема?
Що, взялась? Бо не видно, як червоний мигає.
Ні, це.
ікс два пише. Що, нема відео?
Відео є, але якесь.
Так R-ка стоїть.
Включи, виключи.
Так R-ка стоїть просто.
Приблизно о дванадцятій привезуть ваші мозаїки, дві, дві аналогові, катапульту і два тарси.
Що за торс?
О, супер.
Це
Це А.
Ретранслятор. Ретранслятор.
Я все забуваю, вибач.
От, тобто, треба буде, ми приймемо і потім будемо думати, що з ним далі робити.
Так, а ви працюєте з їхнього обладнання чи зі свого?
Да.
Катапульта теж їхня?
Ну, зразу провірити, що як.
Ну, одну перевірити.
Що ж настроїть.
Лозеня.
Так.
Та отож, а у вас є можливість кудись його
Добре, зараз я включу
Просто щоб же ж.
завантажити?
повну О С Д-шку.
Це ж треба, по-перше, воно десь зберігалося у вас, щоб
Там просто так, так, така велика
Ха, прикол.